У далекій чарівній країні завжди панувала тиша. Але одного дня цю тишу порушив шепіт. У високому й старовинному замку, оточеному густим лісом, літній вітер тихо шепотів заповітні мрії дівчини на ім'я Рапунцель, ув'язненої в цій високій башті. Її волосся спадало вниз, немов золоті промені сонця, огортаючи стіни вежі, мов чарівна туніка. Рапунцель часто сиділа біля вікна, мріючи побачити світ, що лежав за межами її кам'яного ув'язнення. Вона співала пісні, які розносилися далеко і приносили із собою таємничі сни. Одного разу її співучий голос почув молодий принц, який їхав крізь ліс. Голос був таким прекрасним і чарівним, що він не зміг устояти і пішов за мелодією крізь густі хащі. Принц був добрим і хоробрим, і його серце наповнилося співчуттям, коли він побачив дівчину в неволі. Рапунцель вирішила довіритися принцу, хоча душа її й досі була сповнена тривог. Побачивши її ніжне обличчя, повне надії й смутку, принц зрозумів, що повинен допомогти їй. Він пообіцяв повернути їй свободу та показати велич світу. Принц попросив Рапунцель спустити своє волосся, і воно стало мостом, що вів до її порятунку. Він видерся по ньому, і нарешті Рапунцель відчула, що її мрія близька до здійснення. Спустившись до підніжжя вежі, вони побачили світ широкого горизонту, безкраї простори та міріади квітучих лугів. Їхні серця сповнилися радістю, а вітер лагідно обіймав їхні обличчя, немов повернення додому. Так на землі з'явилася ще одна історія про дива й доброту, де вірність, довіра та любов долають усі перешкоди.